Комп'ютери обладнання для лабораторій, мікроскопи на уроки біології і зелені насадження. Провідна енергетична компанія України Нафтогаз підтримує громади, в яких має свої підприємства на Львівщині. Вона надає допомогу школам та амбулаторіям. Співробітники ж головного офісу в Києві мають змогу привести дітей в дитячу кімнату, коли їх неможливо залишити вдома. Більше про соціальні ініціативи компанії кореспондент СН Дмитро Фрудак розкаже. У цьому класі в селі наконечне на Львівщині урок історії. Про видатних українських гетьманів Петра Сагідачного і Богдана Хмельницького учителька розповідає, використовуючи цифрову дошку. Добре, давайте далі. А це вже урок інформатики. Завдяки сучасним ноутбукам школярі вже мають неабиякі звички. Мені сподобалося, що ми робили всякі такі листівки, презентації. На території нашої громади є. Компанія, ну яка займається видобуванням газу нафтогаз, і саме ця компанія нам запропонувала взяти участь в таких проєктах енергії розвитку. Ми в нашому проєкті запланували купити 10 ноутбуків, ефективно можна використовувати під час уроку. і якщо починається дистанційне навчання, їх можна використовувати під час дистанційного навчання, як і вчителям, так і дітям. А це сусіднє село Яврівської громади наконечне один. Учителька біології Леся Ситків порівнює старий та новий мікроскоп. Його подарувала компанія Укргазводобування. Змінювати тут можна хіба що чіткість, освітлення, все збільшити тут не можна. Цей мікроскоп новий дає можливість дітям побачити мікроскопічні об'єкти. Клітини різних живих істот, коли ми їх розгляда... ну, розглядали листочки в різних квітів, як виглядають їхні клітини. У них дуже гарні візерунки. В амбулаторії села на конечне один мікроскоп використовують уже професіонали. Подарунок від бізнесу значно спростив життя пацієнтам, адже тепер елементарний аналіз крові не треба відправляти в райцентр. Проходять люди. Я роблю аналіз. Відповідно, через годину часу я його віддаю пацієнтам і вони йдуть до лікаря. І лікар тоді може їх починати лікувати. Починати лікувати може сімейна лікарка цієї ж амбулаторії Віра Гордій. У неї в розпорядженні новий електрокардіограф. У нас була проблема дійсно, що потребували ми гостро кардіографа, нового, сучасного і портативного, тому що зараз ситуація така, що особливо в сільській місцевості є люди, які потребують огляду консультації на дому. А це вже Київ, головний офіс групи Нафтогаз України. Серед 50 тисяч співробітників компанії ніхто не працює віддалено. У центральному офісі компанії персонал має змогу привести дітей в офіс у дитячу кімнату. Нафтогаз це єдина родина. Безумовно, діти є важливою частиною цієї родини, як професійною, так і особистою. Сьогодні ми перебуваємо в надзвичайних умовах. Коли батьки подекуди не можуть дозволити собі залишити дитину вдома, у кожного є можливість сьогодні взяти дитину, запросити її в офіс Нафтогазу, і певний час протягом дня ми забезпечуємо умови перебування, які включають і ігрові кімнати. Також є можливість підготувати уроки, зробити відповідне навчання, є їдальня. Настільний теніс, майстер-класи, стіна для скелелазення, лабіринт. В офісі Нафтогазу є чим зайнятися дітям будь-якого віку. Найбільше дратують юних гостей, часті повітряні тривоги. Але й в укритті дім є чим зайняти себе. Дуже часто ходимо в підвал. Бо тривоги? Так, да, по п'ять разів, але там теж є теніс, і ми граємо. Дмитро Фордак, Марішка Кужик, Андрій Попович та Сергій Трачевський. ТСН один плюс один, марафон. Єдині новини.